Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події середи вісімнадцятого вересня. На Буковині Д Б Р затримало правоохоронця, який особисто переправляв ухилянтів до лінії кордону. На вулиці Доброго ремонтують пошкоджену каналізаційну трубу, через яку могла провалитись дорога. У рамках тижня мобільності люди з інвалідністю протестували вулиці і транспорт на доступність. У середу, вісімнадцятого вересня, буковинці попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну. Солдату Олександру Гарамиті останню шану віддали на Алеї Слави у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою. На Буковині Д Б Р затримало правоохоронця, який особисто переправляв ухилянтів до лінії кордону. За даними слідства, з липня дві тисячі двадцять четвертого року підозрюваний забирав так званих клієнтів у домовленому місці та на власному авто довозив їх до одного з сіл, що межує з Румунією. Далі він особисто пішки через ліс переводив чоловіків через кордон. Платили вони шість тисяч євро з особи. п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року працівники Д Б Р затримали правоохоронця на гарячому під час передачі коштів від одного з охочих покинути країну. Порушнику загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Перевозив ухилянта в багажнику. На одному з поліцейських постів на Буковині прикордонники зупинили легковий автомобіль. Окрім водія, в салоні було двоє пасажирів – хлопець і дівчина. Кермувальник стверджував, що просто підвозить знайомих, але під час огляду в багажнику виявили ще одного чоловіка. Правоохоронці з'ясували, що мешканець Івано-Франківської області заплатив тринадцять тисяч доларів. Його мали доставити до визначеної точки та вказати подальший маршрут перетину кордону з України до Румунії. На чоловіка склали адмінматеріали, водію загрожує кримінальна відповідальність. Дорога на вулиці Доброго могла провалитися вже цієї осені. Причина – ґрунт, який просів через пошкоджену каналізаційну трубу. Проблему працівники Чернівціводоканалу виявили під час промивки мереж між сьомим та дев'ятим будинками. Як довго триватимуть роботи у центрі міста – далі у сюжеті.
Сьогодні, вісімнадцятого вересня, вулицю Доброго перекрили для того, аби відремонтувати каналізацію. Попри перекриття, припарковані автівки ускладнюють роботу водоканалу.
Від містян, які живуть на вулиці Доброго до водоканалу, надходили скарги з приводу несправної каналізації.
Нами було виявлено, що в районі між сьомим і дев'ятим будинком можливо, утворити, можливо є утворена пустота ґрунту. Виникла вона, ця пустота, в зв'язку з тим, що стара мережа газовою корозією, верхня частина шелега труби була пошкоджена, через що утворилося вимивання ґрунтів, просідання шарів ґрунтів, що могло спричинити в майбутньому провалення самої проїжджої частини. Будемо виконувати заміну ділянки каналізації. Зараз ми розкопали, знайшли пошкоджений водопровід, знайшли стару зношену трубу і вимиту пустоту. Зараз це буде все розчищатися і поетапно з нижніх мереж до верхніх буде замінюватись у межах діючого котловану.
Станом на дев'ятнадцяту годину працівники водоканалу замінили шість метрів труби та прочистили зливову мережу.
Вони всі найгірші, немає, ліпших немає ніде, всі, всі одинакові труби. Ну, є, є трошки легше, є трошки тяжча розкопка, є різні розкопки є.
Ремонт каналізації на вулиці Доброго планують завершити до кінця дня. Таких аварійних ділянок каналізаційних мереж у місті чимало. Протягом місяця замінюють від тридцяти до п'ятдесяти метрів. Олена Крячко, Лілія Горбатюк, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
У Чернівцях щороку з шістнадцятого по двадцять друге вересня проходить Європейський тиждень мобільності. Його мета – показати, що приватними автомобілями потрібно користуватися менше. Натомість надавати перевагу громадському транспорту та велосипедам. До двадцять другого вересня буковинці можуть долучитися до екскурсії на велосипедах, велопробігу та воркшопу з виготовлення вуличних меблів у місті. Сьогодні, вісімнадцятого вересня, у рамках тижня мобільності люди з інвалідністю протестували вулиці та транспорт на доступність. Журналісти Сі чотири долучились до експерименту. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Люди з інвалідністю спільно з місцевими волонтерами перевірили на доступність транспорт та дороги Чернівців.
На Google диску. Е, Там треба просто, щоб ви поклали підпис і печатку. Він готовий, той документ. Так, так.
У дві тисячі шостому році чернівчанин Павло Проц потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, отримав міжхребцеву травму, через яку не може ходити. З того часу пересувається на кріслі колісному.
По своєму досвіду <clears throat> у мене було таке, що я просив водію, наприклад, допомогти заїхати в автобус або в тролейбус, або в маршрутку, і шофери кажуть, що це не в їхніх обов'язках. Проблема, що деколи дороги набагато краще, ніж тротуари.
Я їду, наприклад, по дорозі, да, бо у мене є фари, у мене є для того, щоб я міг спілкуватися з водіями. А людьми, їх, якщо я їду по тротуару, там можна голову зламати або там лишитися.
Валентина Добридіна пересувається на колісному кріслі двадцять вісім років. Каже, позитивні зміни у місті для пересування людей з інвалідністю є.
Пониження бордюрів на пішохідних перетинах, тактильна плитка, яка дозволяє людям з порушенням зору більш краще орієнтуватися. Але, на жаль, що ми ще не можемо сказати, що ми можемо вільно, безпечно і е, безбар'єрно пересуватися нашим містом. Е, Кострубата бруківка і всякі різні бар'єри, які не дозволяють нам, навіть водосточна канава, яка вже є перешкодою для нас, яка не має е, решітки зверху, це вже є для нас таким бар'єром. Колись я чуть не впала через те, що я просто подивилася в бік, не побачила під ногами цю водосточну канаву. І громадським транспортом я не користуюся, тому що я їжджу на власному авто.
Зміни відбуваються, і це дуже приємно. Звісно, є над чим працювати і що вдосконалювати. І ми, звісно ж, будемо рекомендувати, там, до прикладу, ту ж саму навігацію для користування осіб з порушенням зору покращити, тому що важко пересуватися, коли немає тактильних смуг. До прикладу, мені було дуже приємно підмітити те, що в громадському транспорті в низькопідлоговому автобусі змінили таблички. Донедавна там було написано місця для осіб з обмеженими можливостями. Зараз вже написали таблички, де вказано місця для осіб з інвалідністю. Це дуже приємно, приємно, що нас чують і звертають на це увагу, тому що безбар'єрна комунікація так само важлива, як і фізична безбар'єрність.
Маршрут експерименту пролягав від перехрестя Небесної Сотні та проспекту Незалежності по Щербанюка, Герою Майдану до скверу Вишиванки. Ми доїхали до Юності Буковини. Тут перевіряли на доступність нові доріжки для людей з інвалідністю.
Поможіть, а я вже тут справлюся.
Після експерименту волонтери роз'яснили працівникам тролейбусного управління, як правильно поводитися та спілкуватися у громадському транспорті з людьми з інвалідністю.
Ми будемо вчити водіїв якісно комунікувати, налагоджувати взаємодію, як допомогти зайти в транспорт людині, яка пересувається на кріслі колісному, людині з порушенням зору, а як зорієнтувати в транспорті, якщо в нас є, до прикладу, маршрути, в яких в нас немає озвучування маршруту. Але людині, до прикладу, з порушенням зору чи з порушенням слуху все рівно потрібно зорієнтуватись, де вийти, де зайти, яка зараз зупинка.
Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Цьогоріч у Чернівецькій області сформують мережу ліцеїв, де пізніше учні будуть здобувати освіту за профілями. Попередньо до неї увійде п'ятдесят дев'ять закладів. Це передбачає реформу освіти, яка запрацює з дві тисячі двадцять сьомого року. Більшість закладів Буковини хочуть бути ліцеями, але для цього потрібно відповідати критеріям. Ліцей номер п'ять «Оріяна», що у Чернівцях, отримав на баланс комунальне приміщення, щоб розділити старшу та молодшу школи. Журналісти C чотири поспілкувались із директоркою закладу та дізнались більше про нову реформу.
Згідно з реформою «Нова українська школа» передбачено, що діти навчатимуться в школах дванадцять років з дві тисячі двадцять сьомого року. До того ж, початкову, середню та старшу школу повинні розділити. Не всі ліцеї Чернівецької громади мають таку можливість через відсутність приміщень.
Справа в тому, що ми тіснилися і тіснимося зараз в одному приміщенні. Школі виповнюється сто двадцять вісім років, і вона розрахована на певну потужність, тобто певну кількість дітей. Зараз навчається набагато більше, ще й враховуючи те, що є війна і є багато дітей внутрішньо переміщених. Більше класів набиратись не буде, тому що та матеріальна база, яка є, та кількість аудиторій здатна забезпечити саме таку кількість учнів з певною вимогою до наповнюваності класів. Класи не повинні бути переповнені. Зараз проектна потужність школи п'ятсот вісімдесят учнів, навчається сімсот шістдесят вісім.
На засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради двадцять третього липня цього року прийняли рішення віддати ліцею номер п'ять «Оріяна» приміщення поруч із навчальним закладом, яке занепадало на розі вулиць Вільди та братів Руснаків. Сходи в аварійному стані, побита підлога та щілини у стінах. Ми знаходимося в приміщенні комунальної власності міста, яке через три роки стане приміщенням старшої школи ліцею номер п'ять «Оріяна».
Цей корпус знаходиться найбільш, найближче до нашого ліцею, і тут будуть навчатися старші класи з двадцять сьомого року, дві тисячі двадцять сьомого року. Це досить велике приміщення. Тут шістсот дев'ять квадратних метрів, три поверхи, є своє укриття, яке здатне вміщати всю школу, є своя котельня. Ну, звісно, що корпус потребує ремонту, але очі бояться, а руки роблять. Оскільки будь-який заклад – це є власність, комунальна власність міста, то, відповідно, всі ремонтні роботи будуть відбуватися коштом громади. Наразі почався тільки навчальний процес, тому ніяких ще кроків не було зроблено.
Станом на сьогодні в Чернівецькій громаді двадцять чотири ліцеї. За освітньою реформою їх потрібно скоротити до одинадцяти.
І ми це робимо спільно з областю, то це розробляється оця мережа освітніх закладів по області всій, не тільки по Чернівці. Звичайно, є проблеми з тими школами, які знаходяться в старих будівлях, які є маленькими. Вони історично склалися, що вони відносяться до гімназії, але там, ну, складнощі з місцем. Да, тобто. І тому це деяким школам, які залишаються ліцеями, це приходиться відмовлятися від молодшої школи. А деякі це приймають рішення, що відмовляються від старшої школи.
Якщо заклад освіти хоче стати ліцеєм, він повинен обґрунтувати, тому що хотіти – це прекрасно, але обґрунтуйте а. показниками, б. кадровим потенціалом, а в. можливістю набрати необхідну кількість дітей, а це велика кількість дітей у десяті класи, розмістити фізично цих дітей у закладі освіти. А для того, щоб розмістити фізично і забезпечити вимогу закону України, а також санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, ймовірно, прийдеться від-, відмовитися від початкової або ж від частини середньої школи, на що заклади скоріше не згідні.
За даними Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації, на Буковині нині п'ятдесят дев'ять закладів загальносередньої освіти, яких стосується реформа старшої профільної школи. З них одинадцять у Вижницькому районі, дев'ять у Дністровському, решта у Чернівецькому. Остаточний план мережі ліцею мають затвердити на наступній сесії Чернівецької обласної ради. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
У Чернівецькому національному університеті тривають вибори деканів. За результатами голосування деканом факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва обрали Євгенію Новак, доцентку кафедри будівництва. Новим очільником навчально-наукового інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук став Петро Шпатар, доцент, кандидат технічних наук. У четвер, дев'ятнадцятого вересня, вибори пройдуть на факультеті іноземних мов та факультеті педагогіки, психології і соціальної роботи. Упродовж п'яти днів жительки Глибоцької громади працювали над створенням бізнес-проєктів для жінок, які планують відкрити власну справу, та підприємець, які хочуть її розвивати. Чернівецький хаб «Вона» організував спеціальний тренінг. Учасниці вчились генерувати креативні ідеї, створювати бізнес-план, вивчали фінансову грамотність та аналізували ринок праці. Які стартапи презентували, розкаже Альвіна Абрамчук.
Наталія Даскалюк мріє у Глибоці відкрити власну справу – зарядну станцію для електромобілів.
тридцять відсотків електрокарів вже є в Глибоці, і воно, тенденція росте на ці електрокари, і я думаю, що вона буде далі рости, і тому було би актуально покласти їх так, де є попит на це. Ну, зараз на даний момент людина заряджає автомобіль або у себе вдома, або в Чернівцях, або на великих таких заправках і стоїть в черзі по дві-три години, щоб зарядити машину.
Тому було б дуже зручно заряджати зразу в центрі, коли приїжджаєш, лишаєш на зарядці годину-дві.
Людмила Борош – кондитерка. До повномасштабного пекла вдома торти на замовлення. Але після лютого дві тисячі двадцять другого перестала цим займатися. Нині хоче повернутися до улюбленої справи і відкрити кондитерську в Глибоці.
Там будуть і кондитерські вироби, тобто солодощі, і випічка різна, і включно з бездріжджовою, і солодовою, і також випічка низькокалорійна, без вмісту тваринних продуктів і низького вмісту цукру. Буде не широкий попит, як, наприклад, в місті Чернівці, звісно, це селище, але він буде. Тобто є люди, які мають в цьому потребу.
Такий тренінг для підприємець «Хаб Вона» вперше організував у Мамаївській територіальній громаді. Цього разу його провели для жительок Глибоцької. п'ятнадцять жінок п'ять днів навчалися генерувати ідеї для започаткування власної справи, створювати бізнес-плани, аналізувати конкурентів, прораховувати фінансову спроможність.
На протязі п'яти днів вони вивчають, як відкрити ФОП, яку систему краще ФОП, ФОПну відкрити, вивчають, як бути конкурентноспроможним, як розпізнати своїх конкурентів, визначають, як бути впізнаваним, чи взагалі навіть їхня ідея може втілитися і як її швидше пришвидшити, можливо так сказати.
Оздоровчий комплекс для дітей, ігрова кімната, відкриття магазинів та кондитерських – стартапи, які пропонували учасниці тренінгу.
Дівчата, <laughs> вони люблять е, щось пекти, робити, тому е, ну, це їхнє хобі. І з хобі вони хочуть зробити бізнес. І це класно. Найбільші труднощі, з якими стикаються всі люди на етапі започаткування бізнесу, це, звично, фінансування, звичайно. Тому і дівчата теж стикнулися найбільше з цією проблемою.
Найбільше схвальних відгуків на тренінгу отримав стартап «Дитяча кімната». За це авторка проєкту отримала кошти від хабу «Вона» на відкриття власної справи. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У дві тисячі двадцять другому Віталій Сторощук та шестеро його друзів добровольцями пішли на фронт. Троє із них загинули, двоє поранені. Віталій воював у гарячих точках рік і чотири місяці, був командиром протитанкового взводу. Нині проходить реабілітацію після поранення та допомагає побратимам. Адаптуватися у цивільному житті допомагає гра у футбол. Про потреби на фронті ветеран війни розповів знімальній групі Сі чотири.
Віталій був командиром протитанкового взводу. Під його керівництвом перебувало дванадцять військових. За словами захисника, особисте життя сильно впливає на здатність воювати на фронті.
Були такі випадки, що Взвод пішов на позиції, у солдата помер тато, солдат їде, ну військовий побратим їде на похорон тата, взвод йде на позиції, всі двісті, а він на похоронах, бо тому що ну, тато і на труні, каже, тато, ти врятував моє життя, каже.
На фронті Віталій Сторощук втратив чимало побратимів, з якими воював.
Це так як сім'я, ну, ми живемо спільно, разом, постійно живемо. На другий день, припустимо, тої людини, з якою я жив, немає. Ну, це, це важко сприймається. Я ходив на цей, на початку двадцять третього року, також в відпустку приїжджав, я брав е, десь три, на, на, на кладовище три свічки. Зараз п'ятнадцять. От тільки я в голові собі прокручую своїх друзів, з тими, з якими я спілкувався, з тим всім, скільки мені треба брати от на Гудилівське кладовище.
На фронті Віталій Сторощук отримав осколкове поранення та контузію, рік на реабілітації у Чернівцях. Паралельно допомагає іншим військовим, які воюють.
Не вистачає людей. Йде колосальне виснаження хлопців вже, що вони вже не, не витримують. Бувало таке, що на позиціях там по тижню, по дві неділі на позиціях, там, по місяці навіть, ну це не наші були, перебувають. Ну, таке виснаження, але вони відносяться в переважній більшості вже так, як до роботи. Якщо він підготовлений, то нормально, якщо він підготовлений, то відсотків вісімдесят-сімдесят, що він лишиться живий. Машину передають волонтери, <laughs> машину, там вона отако під цим стоїть, і потім... Ну, розхідний матеріал, воно потрібно. Потрібно. Дрони.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. В студії працювала Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.